Сьогодні ми з вами вже переходимо до теми фарбування волосся. А перед тим, як говорити про фарбування волосся, нам, звісно, що треба згадати про саме волосся наше, так? Тому що ми з вами маємо багато про нього знати перед тим, як починати з ним проводити якісь такі хімічні операції, як фарбування, хімічна завивка і тому подібне. Тому скажіть мені, будь ласка, а це ви вже також проходили, ми зараз з вами трішки згадуємо, можливо, щось нове почуємо, але на вашу думку, що таке волосся в принципі? Яке формулювання визначення про волосся? Що це таке? Нагадую, що ви це ще вчили на біології в школі. Але крім того, ви це вчили і тут. Як ви думаєте, що таке волосся? Як ми можемо його охарактеризувати? <clears throat> Думайте. Ну, подумали? Подумали. Кажу вам, волосся це є ороговілі.
Захищає волосся від ушкодження і охолодження.
Ні-ні, ви мені про будову волосся не розказуйте, це буде наша наступна тема. Ми говоримо про те, що таке волосся.
Ага.
Волосся це є, дівчата, це реально біологія, те, що я зараз читаю. Волосся – це ороговілі та епітеліальні ниткоподібні придатки шкіри, виступаючи над її поверхнею. Розрізняють волосся, як ви думаєте, розрізняють волосся трьох типів. Це є довге, те, яке росте на голові, також борода та вуса. Щетинисте – це є волосся, яке в нас є у вигляді брів та вій. Пушкове – це волосся, яке є на обличчі та тілі. Зрозуміли? Ну, тобто, знаєте, що таке легеньке пушкове. Далі. Всі ми з вами, дівчата, маємо знати. Ви знаєте, як росте волосся в нас на голові? Яким чином? Хтось знає? По-перше, волосся на голові росте по колу. Так? А також, ну, от від маківки і далі росте повністю по колу. З цього випливає також, що в нас на маківці волосся росте під кутом 90 градусів, а лише в тій зоні невеличкій маківки. А по боках повністю всі решти зони під таким кутом. Цей кут ніхто дуже не вимірював, ну, але логічно, що це приблизно десь буде 45 градусів. Приблизно, якщо так розуміти, що воно по колу і під кутом до поверхні голови.
Далі, також ви знаєте, що волосся біля коріння є товстішим, а вже на кінцях воно більш тоньше. Це є його нормальний стан. Коли ми в розрізі під мікроскопом вивчаємо наше волосся, і воно в розрізі є або кругле, або ось таке пласке, то, власне, кругле, якщо ми визначили під мікроскопом, то це є волосся пряме по своїй структурі. Пряме. А ось така плоска форма означає, що воно є кучеряве. Кучеряве. Є таке? Є таке. Також всі мають знати, що в нас корінь волосся знаходиться в товщі шкіри, закінчується цибулинкою, і ця цибулинка росте з волосяного мішечка. Ну от дивіться, у нас є волосяний мішечок, тут росте волосинка. Так? О, росте волосинка.
Мгм.
У нас така цибулинка. Зрозуміли? І, власне, при природному випадінні в нас видно цю цибулинку. Ви всі це знаєте. Через деякий час, коли вона випала, в нас з'являється нове волосся. В тій же самій, якщо це все по нормі, в тому самому мішечку з'являється нова волосинка, яка росте зі швидкістю, увага, 1-1,5 см в місяць. Тому ті, що розказують, що ми використаємо чудодійну маску, у нас буде волосся за місяць виросте на 15 см, це просто так, чиста.
Брехня.
Зрозуміли, це треба ці міфи клієнтам пояснювати. Далі, по статистиці, можливо, хтось сидів і рахував, <laughs> не знаю. Але у блондинок, давайте напишемо, природних маю на увазі, блондинки, 150 тисяч волосин, брюнетки.
Цікаво.
Угу. Чому? Зараз, зараз, дівчата, бо я вже брюнетки. 100 тисяч волосин. А рудоволосі 75 тисяч. Дивіться, просто чому? Натуральна блондинка від природи, ви ж знаєте, що в неї волосся дуже тоненьке. Але його багато, 150 тисяч. Відповідно, по кількості його багато, але так непомітно, тому що, власне, вона є по структурі тоненька.
Коли ми кажемо про брюнеток, в них менша кількість, якщо так рахувати, але воно є більш товстіше, значно. Відповідно, виглядає значно об'ємніше. І рудоволосся, як не дивно, в них також структура така середня насправді, такої середньої жорсткості це є люди. Але, відповідно, воно чомусь є от в такій кількості, так? 75 тисяч волосин. Далі, по структурі, звісно, що воно, коли ми кажемо, наскільки воно товсте, то ми знаємо, що воно буває тонке, середнє і товсте. Ви всі відрізните середню структуру, середню жорсткість, дуже товсте волосся і просто тоненьке волосся. Я думаю, що ви це вже все вмієте відрізняти. Також найбільш густе волосся на потилиці, і в цьому місці швидше росте, от саме в зоні потилиці. Чим старша людина, тим повільніше росте волосся. Це теж доведено. Найбільший ріст волосся припадає на період статевого дозрівання. Найбільша кількість волосся випадає під час миття, і це є нормально. Нормою вважається від 30 до 50 штук. Так? Ну це знову ж таки індивідуально. Розумієте, все ж таки трафарету нема. Відштовхуємося від попередньої густоти. І, відповідно, то вже може бути по-різному. Хочу наголосити, що і структура волосся, і його густота, його товщина, це все закладається генетично. І які би ви маски не застосовували, у вас волосся все життя буде таким, яким воно закладене генами і природою. Все. Це потрібно, клієнтам пояснювати. Можна, звісно, що підтримувати його стан різноманітними засобами, але кардинальних змін в нас не буде. Розумієте? Так, далі. Волосся має хімічні властивості. Доведено, що у волосі присутні 22 амінокислоти. В середньому волосся містить у відсотках, давайте трохи будемо писати. Містить вуглекислий газ. Так, 50%. Далі кисень 21%. Далі азот 18%. Водень 7%, сірка 4%. І також досліджували, що волосся містить дуже невеличкий відсоток, мінімальний, але золота. Така цікава інформація. Ці амінокислоти, вони з'єднуються у великі молекули. І далі, власне, ми повинні знати, що властивості волосся, такі як розтягуватися, спружинюватися, набувати хвилястості, завиватися, визначаються вмістом кератину у волоссі. Звичайна спіральна форма кератину. Звичайна, це означає, що це волосся, з яким ми з вами народилися. Так? Хтось народився з хвилястою структурою, хтось з прямою. Ось ця звичайна форма називається альфа-кератин. Альфа-кератин. І коли ми трансформуємо цю нашу звичайну природню форму за допомогою укладання в інші варіанти, тобто випрямляємо, накручуємо і так далі, то в нас буде вже форма бета-кератин. Зрозуміли? І цей бета-кератин – це є тимчасова форма. Тобто буквально волосся намочилося, ви десь пішли на дощ, вийшли, чи просто помили голову, у вас знову ж таки воно повертається в свій звичайний стан в альфа-кератин. Також волосся має фізичні властивості. Фізичними властивостями волосся, власне, є те, що воно також складається з великої кількості води. При здоровому стані воно має мати не менше 70% води. І оця вода, вона служить так, як змазка. Тобто вона дозволяє нам, власне, утримувати те, що наше волосся розтягується. Так? Ми знаємо, що вологе волосся, між іншим, може розтягнутися і збільшитися в об'ємі до 3 разів, в 3 рази стати довшим. Тому і повинні розуміти, що догляд за вологим волоссям, тобто його розчісування, має бути дуже обережним, щоб не руйнувати так, його під час цього, і потім воно вже буде пошкоджене. Ось, і власне, що таким чином ми розуміємо, що воно є гігроскопічне, так, наше волосся, яке ми, ну, завдяки тому, що воно містить вологу. Ми про цю гігроскопічність будемо говорити, але, власне, в здоровому стані ми повинні розуміти, що якщо, що таке здоровий стан? Коли наш зовнішній шар лусочки є закриті. І тоді ми, наприклад, якщо намочили волосся і під час укладки ми висушуємо, то ми висушуємо лише зовнішню вологу. А якщо волосся є пошкоджене, Пересушене барвниками, пересушене там різноманітними засобами, неправильним там використанням гарячого занадто повітря і так далі, фену, то воно вже просто буде наша і внутрішня волога зникати, розумієте? І це вже буде відбиватись на тому, що ми не зможемо красиво укладати. Ми побачимо от наш видимий результат, це коли ми хочемо вкласти красиве пасмо, а воно не вкладається, тому що воно не має тої гнучкості завдяки втраті тої вологи. Так, також. Також ми повинні знати щодо росту волосся. Волосся непреривно росте. Окремо волосина активно росте протягом 1-6 років. Потім ріст зупиняється, волосина з часом деградує і випадає. Але перш ніж волосина назавжди покине фолікул, її вже готова замінити інша. Фолікул – це оця частинка, ну, мішечок той наш. Якщо на зміну старій не виростає нова волосина, то утворюється крихітна зона облисіння. Так, також, що впливає на оновлення волосся? Тобто на його, от, власне, щоб воно все росло красиво, на оновлення волосся впливає здоров'я, стан вашого здоров'я. В першу чергу він буде впливати на стан вашого волосся. Далі, дієта. Ми розуміємо, що є корисні продукти і далеко не корисні. От, власне, від того, що переважає, також це буде відбиватися, звісно, що і на здоров'ї, ну і автоматично на вашому волоссі. Ваш вік. Ми визначили, що, звісно, що волосся з віком повільніше росте, повільніше оновлюється, тому це також. Також стать, чоловіча чи жіноча. Ми знаємо, що <clears throat> генетично може таке бути, що чоловіки лисіють, в жінок, в принципі, такого не закладено. І генами такого немає. Просто це може бути викликано якоюсь хворобою. А так, взагалі, такого не існує. Також гормональний баланс дуже сильно впливає, власне, на випадіння. Так? Дуже впливає. І тут це все треба пильнувати. Спадковість. Це, власне, те, про що я кажу, генетично. Десь від когось передається та чи інша структура, ті чи інші такі от навіть посивіння. Це також може бути викликано спадковістю. Клімат впливає. Ну, клімат впливає. Занадто сильні морози, занадто сильна спека, це також буде впливати на стан нашого волосся. Ваш фізичний стан – це в тому плані, що потрібно висипатися, відпочивати. Якщо у вас фізичний стан такий втома постійна, то це також буде впливати на стан волосся. Вплив хімічних речовин.
В першу чергу це, ну, в нас як перукарів, то звісно, що це барвники, різні засоби, які ми наносимо для укладання, оці ваші всі ботокси, кератини, це все впливає на стан волосся, далеко не позитивно. Захворювання, звісно, що захворювання дуже серйозно впливають на стан вашого волосся і на його оновлення. Також ми з вами, якщо у вас нема питань по тих пунктах, я думаю, що це все зрозуміло. Так? Так, типи волосся. Ми маємо знати, що волосся, в принципі, ще має свої такі типи три, яке називається, один з них називається європейський тип. Європейський. Так, наступний називається афрокарибський.
А під рукою якось.
А? Афрокарибський. І також азіатський. Азіатський. Дивіться, європейський тип – це наш з вами всіх тип. І також всієї Європи, тому він так і називається. Це волосся, відповідно, злегка хвилясте або пряме, і воно має таку, скажімо, середню жорсткість. Бо якщо взяти афрокарибський, це дуже густе, дуже товсте, дуже кучеряве і з крутими завитками. Ну де він є, афрокарибський? Та в Африці, ви ж всіх їх бачили, принаймні по телевізору точно. Ви бачили їхнє волосся? Це якщо до Львова вони приїжджають, я співчуваю тим перукарям. У мене такі попадались клієнти. Ну це, розумієте, я не знаю, що з тим волоссям робити. Який на нього вплив? Ну, підстригти можна, а там далі якесь випрямлення, укладання, ну це просто, розумієте, це от такий, бо з нашого європейського ми можемо досягнути будь-якої форми зачіски, укладки, ну, тобто дати собі з ним раду. І оцей азіатський, його ще називають монголоїдний, це дуже товсте і пряме волосся. Це також от товсте і пряме. З ним зробити щось нереально, ну його можна, звісно, що підстригти, так. Але накрутити таке волосся це просто нереально. Оцей тип монголоїдний азіатський. Ну і там, розумієте, щось цікаве, там якась зачіска, ніяк воно не буде триматись. Ну, от в такому вигляді красиво виглядає, рівне, пряме, товсте, все. Далі з ним нічого. Зрозуміли? Ось.
Так. Також маємо знати такий пункт щодо стану волосся і що може його покращити чи погіршити. На стан волосся впливає багато факторів, не лише зовнішній вплив, також викликаний фізичною і хімічною обробкою, також погодні умови, внутрішній вплив, стан здоров'я і, власне, ваш стиль життя. Зовнішні фактори, до яких, власне, в нас тут відносяться різноманітні види обробки. Розчісування волосся гребінцями, щітками і начісування. Звісно, що це впливає не так критично, але це впливає. Якщо регулярно неправильно розчісувати, особливо довге волосся, також начісувати, це буде, власне, руйнувати фактично зовнішній шар в першу чергу. Так? Волосся у нас буде плутатися, буде, скажімо, неслухняним і так далі. Тобто це не такий критичний вплив, але також він має значення, особливо якщо клієнтка носить довге волосся. Його треба доглядати і щоб, відповідно, воно мало нормальний вигляд. Миття шампунями. Ви повинні розуміти, що є різні шампуні, ми вчили, що є сульфатні, безсульфатні. Звісно, що рекомендація користуватися безсульфатними, як мінімум чергувати час від часу сульфатні з безсульфатними, але, власне, що вибір шампуню, чи знову ж таки, якщо це волосся там фарбоване, то вже має бути шампунь для фарбованого волосся і так далі. Тобто, от, власне, вибір шампуню впливає на ваш стан волосся. Також укладка феном. Ви всі повинні розуміти, що в нас, як мінімум, на фені є два режими. Є дуже гаряче і є таке помірне. Рекомендація все-таки користуватися оцим помірним, а гарячим користуватися вкрай рідко. Тому що насправді воно реально впливає на зовнішній шар і на те, що волосся потім не блистить, не розчісується так, як потрібно і так далі. То саме стосується щипців, прасок. Ми знаємо, що якщо цим людина часто користується, значить потрібно застосовувати спеціальні термозахисти, які будуть принаймні захищати цей зовнішній шар від впливу оцього тепла. Також, щоб ви знали, що всі хімічні види обробок шкодять стану нашого здоров'я, включаючи усі варіанти фарбування, хімічної завивки, кератин і ботокс, і все решта. Це тільки зовнішній вигляд, ще раз наголошую. Це не є здоровий стан волосся. Здоровий стан волосся – це коли ви цього досягаєте звичайними доступними засобами, іноді навіть і народними, так? Де це є можливо. І, власне, ваше волосся є здоровим, блискучим і так далі.
Носіння також перук і накладного волосся, і дредів, і всяких таких штучок дуже погано впливає на стан волосся, на його випадіння, тому що, власне, от всі ці нарощення сюди входять, так, от всі ці моменти, вони дають велику нагрузку на корінь волосся. Якщо це систематичне носіння, наприклад, перуки, волосся не дихає, шкіра не дихає, відповідно, це все впливає на його оновлення, на те, що воно починає випадати. І те саме, що стосується, ще раз я вже сказала, дреди, нарощення, це все дуже потім погано відбивається. Якщо ви бачили людей, які це носили, а потім знімали, то стан волосся такий, доволі плачевний. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну, звісно, що в нас є вплив погоди. Так? Вплив погоди ми вже говорили, що це занадто сильне сонце, вітер погано впливає на волосся. Воно, ну, знаєте, якщо ви на вітрі постояли, то волосся вже таке, що треба як мінімум його розчесати. Та, але, власне, це от, ну, бажано уникати, бажано ховати десь його і уникати вітру, піску, морська вода, сіль, тобто в помірних кількостях, я вже говорила, морська вода, вона взагалі дуже хороша, але якщо це вже забагато, воно починає обтяжувати волосся, воно таке стає неслухняне, жорстке і так далі. Ну і екстремальні такі умови, коли дуже сильна спека або дуже сильний холод, занадто сухе повітря, а також занадто вологе. У нас у Львові занадто вологе. Ми знаємо, що ми красиво уклали, вийшли, і тут же все пішло гуляти. Тобто розуміємо, що і це, і це погано буде впливати. Все сказала. Про хімічні фактори ви вже теж знаєте. Ми говорили, що це фарбування, зараз ми все перелічили. І також, от, коли ви оглядаєте, ну, клієнтку вашу під час консультації, знайомства з нею, особливо, власне, перед фарбуванням, ви бачите такий, власне, можете побачити різні результати. Різні результати, і от, власне, треба розуміти, що до них всіх буде свій підхід. Ви можете побачити волосся сухе або дуже сухе, посічене, стержні чи кінці дуже ламаються, воно тьмяне або дуже тьмяне. Ну, ми робимо висновок, що це є нездорове волосся, так, і що треба якось його лікувати за допомогою косметичних наших всіх засобів, які в нас там є, наприклад, в салоні, і так далі.
Також волосся може бути нормальне, з гладкою кутикулою, блискуче і піддатливе. Тут зрозуміло, що перед нами здорове волосся. Також може бути волосся в нас жирне, дуже жирне, в'яле і неслухняне. Ну, знову ж таки, значить, неправильно підібрали засоби.
Клоун.
Просто-напросто для кожної структури, для кожної шкіри є свої засоби, якими треба вміло користуватися.
Клоун. Скажи нормально сторінку.
Далі, волосся з сухими, посіченими кінчиками, а також воно є жирне біля коріння одночасно.
Скажи нормально.
Також буває, тому що тут перепалили, наприклад, так? А тут сама структура є жирна, ну, маю на увазі шкіри. Кучеряве волосся можете побачити з крутими завитками. Ну, про що це вам буде говорити? Як мінімум, що підхід під час фарбування має бути більш таким сильнішим, скажімо, ніж на нормальне волосся. Також. Просто можете побачити або пряме, або злегка хвилясте волосся. Волосся, що піддавалось хімічній обробці. Звісно, що це або ми бачимо, що є частина барвника на волосі, або воно освітлене, або воно, ми бачимо, що там була хімічна завивка, тобто, власне, волосся вже, скажімо, частково пошкоджене. Відповідно, що потрібно буде до нього вже інший підхід застосувати, про який ми будемо говорити вже в наступній темі, так? Більш детально. Так, ну і волосся недостатньо еластичне, яке швидко ламається. Коли його легенько розтягнути, ми бачимо, що воно одразу рветься. Так? Тобто таке волосся також, ми бачимо, що це волосся швидше за все або освітлене перед нами, або після хімічної завивки, і воно є частково зруйноване. Тут дуже обережний має бути до нього підхід. Також ми можемо побачити волосся покрите товстим шаром лаку або іншого хімічного засобу. Так, також ми це можемо побачити, воно потребує фактично очищення для початку, тому що якщо там дійсно шар того всього, ну то бажано його усувати. Ну і відповідно, після того, як ми вже оглянули, оцінили стан, ми маємо підібрати детально весь процес. Тобто, якщо мова йде про фарбування, підібрати до даного типу можливі барвники, так, які ще більше, наприклад, його не зруйнують. І, відповідно, далі які засоби, і все решта порадити клієнту, що буде найкраще в даній ситуації. Зрозуміло? Отака така просто загальна інформація про волосся, про його стан, про його вигляд і про все решта сьогодні у вас тут прозвучала. Скажіть, будь ласка, чи ви хочете щось додати? Чи щось ще перепитати?
Ми з вами вже на наступний раз будемо собі згадувати те, що ми вже точно знаємо, але про це треба нагадати. Будемо згадувати про будову самої волосини і про гігроскопічність, бо ці моменти дуже серйозно впливають на наше фарбування. Зрозуміло? Якщо тут нема запитань, можемо завершити.